Минуло 2 місяці, відколи Федір Ващук приступив до виконання обов'язків ректора Ужгородського національного університету. Новий очільник успадкував чималий об'єм проблем і частину вже вдалося вирішити. Зокрема, каже керівник, за лічені тижні в гуртожитках зроблено більше, ніж за останні 20 років. Це масова заміна вікон, ремонт систем водо- та теплопостачання тощо. Немало вдалося досягти завдяки тому, що нарешті кошти, сплачені студентами за проживання, спрямовують за призначенням, цебто на покращення житлових умов, а не лише на покриття боргів навчального закладу. Останніх набралось на майже 8 мільйонів гривень, півтора з яких за опалення. Становище незрозуміле, запевняє Федір Ващук, адже навчальний заклад, як УжНУ, мав би заробляти на себе.
Всі університети України, такі як Ужгородський національний університет, заробляють по 100 мільйонів і 100 мільйонів отримують з бюджету. Ми з бюджету отримуємо 100 мільйонів, заробляємо тільки 50. Причиною цього в першу чергу є неувага до освітнього ринку Закарпатської області. Тобто під боком Ужгородського національного університету було відкрито численна кількість вищих навчальних закладів, біля 30 філій різних навчальних центрів, які якраз ці 50 мільйонів заробляють. Нам потрібно обов'язково всі філії, всі ці філії повинні бути філіями Ужгородського національного університету. Ми це їм запропонуємо.
Сьогодні в УжНУ навчається майже 11 тисяч студентів, але згідно з документацією заклад може вмістити ще зо 10 тисяч здобувачів освіти. Що ж до педагогічного складу, тут уже трапилися зворотні зміни, щоправда, не заплановані.
Біля 50 тільки мертвих душ ми знайшли в університеті, які числилися, отримали заробітну плату, ми їх звільнили, ніхто не прийшов навіть спитати, чому їх звільнили. Їх просто ніхто ніколи не бачив, коли ми подивилися. Ще приблизно 50 адміністративних працівників, які, ну, господарських працівників, які просто написали заяву для того, на звільнення після того, як ми, ну, хотіли їх бачити щоденно на роботі, вони зрозуміли, що їм такий підхід не подобається, також написали заяву. Це значна економія бюджету університету.
Серед змін у житті вишу за останні 2 місяці помітною є реорганізація кількох факультетів у спеціалізовані інститути широкого профілю, а також укладення угоди зі Львівським університетом сухопутних військ щодо відкриття при УжНУ військової кафедри. Найближчим часом виконувач обов'язків ректора скерує зусилля і на покращення умов навчання майбутніх медиків. До слова, Ужгородський національний – один із чотирьох університетів України, при якому функціонує медичний факультет.